Звинувачення пролунало. Путін, ймовірно, схвалив вбивство свого колишнього колеги Олександра Литвиненка. Сьогодні у Високому суді Лондона Роберт Оуен, який очолював відкрите розслідування у справі отруєння колишнього співробітника Еф Ес Бе, зачитав висновки слідства.
Я дійшов висновку, що операція Еф Ес Бе з ліквідації пана Литвиненка була ймовірно схвалена паном Патрушевим, колишнім головою Еф Ес Бе, та президентом Путіним.
Олександра Литвиненка отруїли полонієм двісті десять у Лондоні у дві тисячі шостому році. Слідство дійшло висновку, що радіоактивну речовину йому до чаю підмішали колишні співробітники Еф Ес Бе Дмитро Ковтун та Андрій Луговий. Дружина Литвиненка Марина, яка довгий час боролася за належне розслідування смерті чоловіка, заявила, що задоволена оприлюдненими висновками. Вона закликала офіційний Лондон вжити відповідних заходів з огляду на висновки слідства.
Я закликаю негайно вислати з Великої Британії всіх працівників російських розвідслужб, і не лише тих, хто працює на Ф С Б, чиї співробітники вбили Сашу, а й інших, хто базується у російському посольстві у Лондоні. Я також закликаю запровадити цільові економічні санкції та заборонити в'їзд до країни названим обвинуваченням особам, включаючи пана Патрушева та пана Путіна.
Втім, на Даунінг-стріт не поспішають з жорсткими заходами щодо Росії. Міністр внутрішніх справ Великобританії Тереза Мей заявила, що уряд дуже серйозно сприймає звіт слідства. Вона назвала вбивство Олександра Литвиненка кричущим та неприпустимим порушенням найголовніших принципів міжнародного права та цивілізованої поведінки. За словами Терези Мей, уряд вже розпорядився заморозити активи Андрія Лугового та Дмитра Ковтуна, які вчинили вбивство. Натомість у Росії обурені висновками слідства і вважають їх абсурдними. Російське Ем Зе Ес відкинуло всі звинувачення, назвавши їх заполітизованими.
Процесс был непрозрачный, скрытый, засекреченный максимально, ну и, конечно, максимально политизированный. Цель была одна, она была очевидна с самого начала – очернить Россию, очернить ее официальных представителей, ее руководство.
Британське Ем Зе Ес викликало посла Росії Олександра Яковенко для розмови. Під час зустрічі російський дипломат заявив, що слідство є спробою чинити тиск на Росію з огляду на розбіжності між Лондоном і Москвою у поглядах на певні міжнародні питання. Між тим, один із звинувачених Володимир Путін до цього часу не прокоментував результати розслідування, оголошені сьогодні у Лондоні суддею Робертом Оуеном.